Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на черзі буде відбори до WL, до пекельної WL, до самої головної в році. Там будуть такі нагороди, що це просто, ну, просто капець. WL вийшла дуже емоційна, дуже бабляча. Не буду я знову все-таки вам все розказувати. Ви зараз все самі побачите. А перед початком хотів би вас попросити підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, підписатись на мій телеграм-канал. Далі більше. Бажаю вам приємного апетиту і приємного перегляду. Поїхали. Так, друзі, не міняємо наших 11 бійців, щоб вийти в таку-то WL. Це сама крута WL буде взагалі за останній час, я так розумію, тому що там такі піки будуть, що це просто мандець. На воротах відразу фу. Так, потрібно виграти, да, цей матч. Дуже добре, дуже добре, дуже добре. Просто прекрасно. 0-1. Гавняшину забиває Зола. Хорошо, хорошо, Саліба, молодець. Ну чому? Чому мені так не щастить на ці кончені вихід сам на сам цей? Таку шляпу пропустити, йо. Бля, диви. Хорошо, Неймар, молодець, молодець, блін. Так, 1-2, ой, хух. Видно, що буде така WL, що просто мандець. Всі хочуть туди потрапити. А Салах потрапив також! Сюди його! Добре, перша перемога є, залишилось лише 3, щоб потрапити до цієї WL. Мені більше не потрібно, тільки 3 перемоги, ще плюс і все. 4 перемоги, я WL, все, бомба. Так, наступний суперник у нас що там? Доннарумма вже. Блан. Чекайте, в мене ж також є Блан. Шева, сюди, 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 0-1, хорошо. Дуже добре, Шевченко, молодець. Кого ти будеш міняти? Тебе там начебто і так нормально все. Друзі, це 2-0 уже. Тільки б тільки зараз би прогрузило все, бо ой, це EA Sport, це їхні сервера, це просто може бути дупа. Зараз викине і все. Так, друзі, в нас дебютант, це Блан. Да, він мені випав нещодавно, хочеться попробувати, як він буде грати. Тому в захисті в нас буде грати Блан і Саліба. Не навпаки. Так, друзі, третій суперник. Третій суперник. Хто тут у нас? Карік Бал. Мідлсбро, Алісон на воротах, Кунде, Конате, Менді, Собослай, Сорло. Це і Віні Джуніор. Нормальна така банда, слухайте, нормальна. Я гадаю, третій вже буде нас розносити, бо ми там в таку корзиночку потрапили. А ні. Ні, ну сам собі ж. Ну сам собі привожу. Ну.
Не туди ж викинувся. Ух ти, емблема Ліверпуля. Капрізон. Любив я такий сочок пити в дитинстві. Лайк, якщо ти також любив. Коман якийсь незрозумілий, Вітінія там. Ренато Санчес, це йо-моє. Ну це щас тобі буде добрий день з Ренато Санчесом таким. Да. Оце поставив на місце. Ренато Санчес. Це незаконно мати такого, блін, гравця в себе в складі. Жовта. Хорош Салах, молодець. 1-1. 1-1, ми ще в грі все ж таки. Хоч з пенальті, але все ж таки в грі. А як ти читаєш, ти гандон його? Це нахуй. Так, наступний суперник. Хто тут буде? Чех? Ух ти, йо-моє. Да, ну, легендарно. <laughs> Ой, блядь, ой, блядь, це дебілізм, це тупо дебілізм. Салах сюди, 1-1, нарешті, блін. Ну чому, блядь, це я зробив знову? Ну, я ж бачив, чому він такий повільний біг? Пизда, фу, ненавиджу цю гру, блядь, ненавиджу. На, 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 2-2. Обожнюю цю гру. Що ти робиш, ну, сука, що це таке? Які ж дятли тільки. Знову туплю, знову туплю, блядь. Знову туплю й пенальті, йоп твою душу мать, чому я там не бив знову, блядь? Та я ж, блядь, вправо бив, ну сука ти. От диви, блядь. Це срака, це срака. Зідан, хорош, хорош, Зідан. Та йди в пизду це все. Там просто що я, блядь, нахуй бив вправо, і він вдарив по центру. Просто прекрасно. Мбаппе є, йоптердир. Блядь, стійка, галім, ну, галіма стійка, блядь. З лівої Шева, молодець, молодець. Навіщо я це зробив знову, блядь? Мені дуже багато таких. Як ти просто прокинув, блядь, там, сука, ну як?
Ха, хорош собі ворота, красень. Молодець. На, 1-3. О! Дуже добре. Та я ж відразу ж віддаю, ти су. Все. Все, посипались. Посипались. Ура, ура, 5-4, ура. Що ж, друзі, у нас патова ситуація, 4 матчі залишаються, 2 з яких потрібно виграти. Це так, да. Оце я і граю, оце я машина. Ну, нам лівий півзахисник потрібен. Давайте я зараз швидко 2 матчі виграю підряд, і все буде спокійно і дуже круто, всі довольні. Обратно цей Санчес, його вже всі зібрали, чи що? Ніхера собі команда. Ха! Оце гол, оце дурня, звісно, залетіла. Оце ти що, оце тупий, максимально тупий гол. <laughs> Дякую. Це так да. Дуже дякую. Залишається 4 бали, одна перемога. Цю WL потрібно відіграти не менше, ніж 9 перемог. І з лівої ж ти... Бля, ти б ще завтра вдарив би. Такий замах був чудовий просто. Ідеально. Пенальті, пенальті, да-да-да. І Салах впевнено, впевнено, хорошо. Так, в Шеве там травма, потрібно заміну зробити. Все, Довбик на полі, в минулій WL він тільки допоміг. От що я зробив, Рахіт, б***? Ну навіщо таке робити, б***? <laughs> Оце таку шляпу забили, що це просто, якщо б мені таку забили, я, навірно, монітор би розхерячив. Джанфраник Зола. Ти галіма. Ну, як воно нахуй так робить, б***? Хорошо, <laughs> Зола 3-3. Суперника просто задиміло. Ну, у мене б задиміло, коли я так би пропустив би. Все, йдемо на допи. Вже вкотре в цьому, блін, клятому відборі. Одна перемога нас відділяє просто від цієї чемпіон сраної. Як воно мене дістало, це все, цей бред, блін. Полетіло все, блін. Довбик! О, Довбик забив. Опа. Довбик ще раз забив. О, слухайте, ще на той.
Зрозуміло. ГГ. Халандрід, о боже, давайте тут ото і всі Белінгеми будуть. Ну, Алісон уже, Ван Дейк. Ван Дейк ще й перший власник, ще й червоним він випав йому. Це як взагалі можливо? Бред просто. Всі стоять, наблюдають. Ну це просто, ну, маячня якась. Цього додіка хер пройдеш. Цей потягнув. Ну, як не той дістає, так той дістає. Ну це. Що за гол? Салах іще, що це за гол? Це що за банка? Що ти пропустив, б***? Хорошо. 2-2. Все, все, все нормально, виправились. Шева молодець, пробіг класно. Так, ну тут уже потрібно забирати. Забирати. Попав, попав, Зола, попав, хорош, молодець, красень. Оце забив. Хорошо було. Оце погано. Це дуже погано. Це хуй. Диви, справа ще кладе, блядь, на 92. Блядь, це просто мандець. Санзо. Чех, Відіч, о, Модріч, Сімонс, Хаверц, Палмер, ой-ой-ой. Пенальті ще їб ту Люсю на. Чи по центру, йо рот. Мало того, що ще й пенальті, так ще й така шляпа залетіла. Довозюкались. Ой, хух, слава Богу. Салах, ти мене просто вбиваєш цим всім. Є, є, є! Так, добре, добре, 2-2, фу, є ще шанси. Якась шляпа залітає. Ну як завжди, ну я не розумію, що в чому прикол, блядь, цього всього. І так, друзі, я ненавиджу цю гру. Не пройшов WL. Це просто позор. Але, можливо, я трішки пізніше ще раз спробую, але без камери. Бо це якась дупа. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Оце так опозорився. Не пройшов WL. Отак от. Я в шоці. Але все рівно, дякую вам за підтримку. Дякую, що ви зі мною. Далі буде більше, я вам обіцяю. З наступної частини гри так точно буде більше. А на зараз я хотів би з вами не попрощатись, а сказати, що ми з вами скоро побачимось. На все добре. Бережіть себе.